Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Нові акції та знижки в магазині Аврора з десятого по шістнадцяте лютого. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобайки. Ось така рослина штучна. Іде в колбі, є новинка сто дев'ятнадцять гривень. І ще ось такий варіант, теж рослини штучної в горщику сто двадцять дев'ять. І ось такий варіант, теж рослини штучної в горщику, теж є новинка сімдесят сім гривень. А це така статуетка йде декоративна, кролик, симпатична, ціна сорок чотири гривні. Рослина штучна йде в горщику, маленька, невеличка, тридцять сім гривень. Далі йде ось такий кактус штучний, теж в горщику, тридцять дев'ять гривень. І побільше ось така штучна рослина в горщику п'ятдесят п'ять гривень. А це гном, а в голові у нього штучна рослинка, ціна його шістдесят дев'ять. Далі йде у нас свічка ароматизована в склі. Має вона дуже приємний аромат, ціна її сімдесят дев'ять гривень. І ось такий варіант свічки до Дня Валентина в сердечках сорок чотири гривні. Далі у нас ніж кухонний керамічний Алмо вісімдесят вісім гривень. Ситечко йде ось таке з ручкою металеве, достатньо велике, сорок дев'ять гривень. Набір форм для випікання силіконові, три штуки в наборі, вісімнадцять. Форма йде для випікання скляна, двадцять шість сантиметрів діаметр, сто сорок дев'ять. І ось така форма для випікання вже металева йде, тріо, достатньо велика, ціна її зі знижкою двісті двадцять дев'ять. Далі ось така ваза скляна для квітів з золотистим іде декором сімдесят сім гривень. Ваза скляна, висота її двадцять шість сантиметрів, сто двадцять сім. І ось такий варіант вази теж скляної сто сімнадцять. А це цукорниця скляна йде з кришкою, всім уже знайома, сімдесят чотири гривні.
Банки йдуть скляні для сипучих з кришкою. Об'єм, на жаль, не побачила, вісімдесят вісім. Келих для вина йде скляний кварц синій сімдесят сім. Склянка теж ось така, кварц синя на двісті сорок об'єм сорок чотири гривні. Чашка скляна йде з подвійною стінкою. Достатньо велика, дев'яносто дев'ять гривень. Кухоль скляний веселі фрукти. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять. Чашка фарфорова, хамелеон біла йде з серцем сімдесят чотири гривні. Біла чашка з надписом Мікс, теж зі знижкою сорок чотири. Ось такий варіант чашки керамічної з ложечкою, Арабіка Мікс шістдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий йде з надписом та малюнком. До Дня закоханих ціна шістдесят чотири. І ще ось такий варіант скляної чашки в сердечках сорок дев'ять. А це вже йде набір подарунковий, чашка та ложечка в асортименті шістдесят чотири гривні. Кухоль порцеляновий йде ось такий в асортименті сімдесят чотири гривні. Пляшка йде дитяча, пластикова, смайлики з трубочкою сімдесят чотири гривні. А це така новинка, стакан дитячий, йде з трубочкою, з кришкою, невеличкий, шістдесят чотири гривні. Стакан пластиковий йде з кришкою на об'єм чотириста мілілітрів двадцять дев'ять. Дитячий ось такий контейнер йде з ручками та кришкою дев'яносто дев'ять. І тарілка ось така дитяча фігурна на три відділення. В різних-різних іде кольорах, ціна сорок дев'ять. Лопатка йде кухонна, силіконова з дерев'яною ручкою, серце тридцять три гривні. Килимок силіконовий для розкатки тіста тридцять на сорок сантиметрів, іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Серветка ось така йде кухонна, мікрофібра тридцять на п'ятдесят сантиметрів, ціна двадцять чотири.
Скатертина для столу кругла є, йде однотонна в асортименті сімдесят сім. І ось такий варіант скатертини прямокутної сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. Іде вона з різними малюнками вісімдесят вісім гривень. Мішок іде сітка для прання білий сорок чотири гривні. Набір шкребків пластикових ось таких чотири штуки в наборі дев'ятнадцять. Шкребок для тефлону іде з ручкою двадцять дев'ять. Ось такий варіант. Шкребок кухонний металевий теж з ручкою дванадцять. Набір губок кухонних для чищення дві штуки в наборі двадцять дві гривні. Відро йде для сміття з поворотною кришкою. Міні невеличке п'ятдесят п'ять. Далі ось такий йоршик для унітазу з пластиковою підставкою. Ціна його вісімдесят чотири. Вішалка для сушки білизни прямокутна йде з прищіпками двадцять дев'ять. Далі йде ось такий дозатор для рідкого мила, пластик та бамбук. Ціна його сто дев'ятнадцять. Мильниця пластикова йде на присосці в асортименті в різних різних кольорах, ціна двадцять дев'ять. Набір футлярів для зубних щіток пластиковий, три штуки в наборі тридцять чотири гривні. Ось така вішалка для сушки білизни йде з прищіпками сорок чотири гривні. Набір прищіпок, ось таких двадцять штук в наборі бамбукових дев'ятнадцять. Килимки для ванної кімнати йдуть вологопоглиначі, овальні в асортименті шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант килимка для ванної кімнати, де з малюнком дев'яносто дев'ять. А далі у нас побутова хімія. Засіб для миття посуду Еліо іде в асортименті п'ятсот мілілітрів об'єм тридцять дві гривні. Грюнвальд, засіб для миття посуду, лимон сімсот п'ятдесят об'єм тридцять дев'ять. Велі, засіб для чищення, морська свіжість та лимон п'ятсот грамів двадцять дві гривні.
Засіб для миття ванн, ванних кімнат Гелекс п'ятсот грамів сімдесят дев'ять. Засіб для чищення кухні антижир п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Сама антижир спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Засіб рідкий для прання Велі об'єм один літр сорок дев'ять. Ось такий засіб для прання рідкий тридцять три помічники, об'єм один літр тридцять дев'ять. Засіб для миття посуду лимон тринадцять гривень. Оксіклін, бальзам для миття посуду йде в асортименті п'ятдесят дев'ять. Набір кубиків для бачка унітаза Бреф два штуки в наборі дев'яносто чотири. Освіжувач повітря, чорна орхідея, ягідний коктейль та квітуча сакура тридцять дев'ять гривень. Мило йде рідке, господарське, об'єм п'ятсот грам дев'ятнадцять. І рідке господарське мило об'єм один літр тридцять дві гривні. Засіб для чищення універсальний Велі іде в асортименті об'єм один літр п'ятдесят дев'ять. Доместос, засіб для унітазів, об'єм один літр сто п'ятнадцять. Засіб для чищення унітазів, універсальний об'єм один літр п'ятдесят дев'ять. Засіб для видалення плям Ваніш, об'єм сто мілілітрів двадцять сім гривень. Відбілювач, білі вітрила двісті грамів двадцять дві гривні. Капсула йде для прання уті-путі дитяча вісім гривень. Порошок для прання лоск автомат два кілограма чотириста грамів двісті сорок п'ять. Капсули для прання Саніті десять штук в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень. Далі йде порошок Грюнвальд вісімсот грамів п'ятдесят п'ять. Дитячий рідкий порошок Сатін три кілограми сімсот грамів сто сорок дев'ять. Грюнвальд гель теж для прання три кілограми сімсот грамів сто сорок дев'ять. Ось таке мило йде господарське, тверде сто грамів дев'ять гривень. Далі у нас засіб для миття скла, запаска Велі п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять.
Засіб для миття скла Велі п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. І ось такий набір для миття скла п'ятсот мілілітрів плюс запаска п'ятсот, сама п'ятдесят дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!